Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді народніший автомобіль Volkswagen Golf 6-го покоління 2010 року випуска. Автомобіль має, як завжди, цікаву класну історію і причина покупки, чому ми придбали цей автомобіль в Німеччині і впевнені, що він нам дуже сподобається. Вразив його стан. Не битий, не фарбований, з рідним підтвердженим пробігом від першого єдиного власника, з рідним лобовим склом, рідна оптика без корозії. Стан автомобіля вражає. Це та якість автомобіля, яку ви звикли бачити у нас на каналі. І так, але автомобіль має певну особливість. Автомобіль має 228 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Купляли в старшої людини, в якої, як часто буває в Німеччині, у зв'язку з віком забрали вже права. Це причина продажу в Німеччині. Вже 80-75 років людина не може безпечно керувати автомобілем в Німеччині, відповідно, права вже не дійсні в них. Автомобіль має 1.4 простий МПІ атмосферний двигун. Не TSI, не FSI, 1.4 MPI. 10-й рік випуску, останній рік випуска шостих гольфів з простими двигунами. На цей двигун легко ставиться газ. І особливість, перевага даного двигуна з порівнянню з 1.6 MPI. 1.4 MPI не має проблем з масложором, як 1.6 MPI, якщо його невчасно обслуговувати і заливати неякісне мастило. 1.4 MPI у мого батька особисто на кадіку стоїть, в 4 роки катається, ніяких проблем з засіданнями кольцями, з масложором немає. Навіть для кадіка 1.4 MPI вистачає з головою для звичайної нормальної їзди. Відповідно, це не потужний мотор, без турбіни, він звичайний, але він не приносить ніяких проблем і забот власнику. Дуже простий в обслуговуванні. Ми пригнали багато під замовлення 1.4 MPI нашим знайомим. Відгуки тільки позитивні. У нас були гольфи 4, гольфи 5 з 1.4 MPI. Звичайний, а простий автомобіль, який не забирає у вас кошти на обслуговування. І так, 2010 рік, 1.4 MPI. Якби це був 1.6 MPI, ціна даного автомобіля була б на 1500 доларів дороже. Я сьогодні розкажу це у висновку даного огляду автомобіля. 2010 рік, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, дуже класних легкосплавних дисках з рідним лобовим склом, без пошкоджень по кузову. Стан автомобіля максимально збережений, тому ми його і придбали в Німеччині. Надіюсь, сьогодні на відео я вам це все презентую і покажу. Розглянемо його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf 6 2010 року випуска. Не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом.
Без всяких технічних чи візуальних зауважень. Кожен особисто для себе вирішує, що він хоче мати за свої кошти від автомобіля. Якщо вам треба максимальний музейний експонат за доступні кошти, це ваш варіант. Не битий, не фарбований, без корозії. Єдиний власник салона. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Показав вам арки, пороги, кузов. Все в оригінальному заводському стані. Кузов автомобіля наближений до нового. Розглянемо салон, як має виглядати. Коли я побачив кермо даного автомобіля, я б тут сказав би, що тисяч 50-60 не більше пробігу. Приклад того, що їздила старша людина, останні роки вже мало експлуатувала. Дивіться, кермо, шагрінь, стан нової, заводське кермо, не фарбоване, не перешите, не відновлене. 227 тисяч підтвердженого пробігу, є сервісна історія, техогляди, сидіння чистенькі, не провалені, не перешиті, потолок так же само. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Салон дуже збережений. Комплектація стандартна. Амортизатори справні. Нічого не крутилось, не знімалось. Ось такий комплект, де на 1.4 заводу. В такому він і приїхав. Я вам розкажу лайфхак, що багато часто десь викладають домкрати і так далі. Я, мабуть, в місяць купляю 8-10 домкратів, кладу в машини, бо вони мають бути. Салон прям дуже чистенький, збережений, має приємний запах. Передні склопідйомники, клімат справний. Чистий 10-й рік по розмитненню реєстрації, 0 переоформлень, один власник салону, Керстін. Є техогляди. Останній заїзд на СТО було в 2021 році, 203 тисячі кілометрів. Чистенько все по машині, пластик не вигорівши, не поцарапаний. Пройоми в оригінальному стані, працює кожна кнопочка. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. В даному автомобілі ми обслужили АБС, блок АБС, датчики, десь в районі $250 стала повна технічна перевірка та обслуговування даного автомобіля. Тому у нас ціни відповідні. Ми працюємо на репутацію. Всі автомобілі проходять виключно через перевірку СТО перед тим, як виставлятися на продаж. У нас є послуга доставки, то ми впевнені наших авто, що вони доїдуть в будь-яку точку України і Європи. Розглянемо стан роботи простого 1.4 MPI двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.4 MPI. Заводиться завжди з виключно з вижатим щепленням.
Клімат справний. Нагрузка йде, радіо працює. Фріон пішов, відчувається холод. Та воно відчувається, коли компресор вмикається. Склопідйомники обидва справні. Той так же само. Мотор часи працює тихо, рівно. Чистенький, без потьоків. Антифріз G12. Оптика вся рідна. Нічого не крутилось, не знімалось, всі ущільнювачі, різинки, все на місці. Корозія в автомобілі відсутня, підкапотний простір в оригінальному стані. Простий атмосферний двигун МПІ. Взагалі не буде приносити вам хлопот на нього. Дуже легко ставиться газ. Якщо ви хочете зробити класний подарунок батькам або шукаєте гарний надійний автомобіль дешевої експлуатації під роботу, це ваш варіант. Автомобіль максимально збережений по кузову, всі агрегати максимально прості. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf 6 1.6 MPI 2010 року випуска. Останній рік випуску, нагадаю, автомобілів цього покоління з простими атмосферними двигунами, які люблять в Україні в народі. Не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом на гарних легкосплавних дисках від першого єдиного власника з повністю підтвердженою історією сервісною. Кузов автомобіля наближений до нового, взагалі без слідів експлуатації. Бережна експлуатація автомобіля людиною старшого віку. Чистий німець, чисте німецьке авто, експлуатувалось, вироблено в Німеччині. Мотор простий, атмосферний, нагадаю, 1.4 MPI, на який легко ставиться газ, без технічних чи візуальних зауважень. 10-й рік, нагадаю, тут ціна буде в районі 7,5 тисяч доларів. Якби це був 1.6 MPI, ціна даного автомобіля в такому збереженому стані була в районі 9 тисяч доларів. Тому обирайте для себе, якщо ви шукаєте класний кузов з простим неприхотливим мотором, цей автомобіль новим власникам не принесе ніяких хлопот. Тут немає фактично чому ламатися чи дорогостоячи якихось деталей. Це ваш варіант, це класний подарунок батькам. Автомобіль має високий кліренс. Якщо в селі є гараж, він так само збережеться без корозії.
Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте. Місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу під будь-який бюджет, комплектацію. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні або другим за всю історію існування даного автомобіля. Кузов і стан даного автомобіля вразить кожного потенційного покупця, співробітника СТО, автопідборщика. Чесне, перевірене домашнє авто з можливістю доставки під дім будь-яку точку України. Сьогодні на огляді з вами був Женя. Зверніть увагу, якщо у вас бюджет дозволяє, тому що за свої гроші краще стану автомобіля, ціна, якість, я думаю, не існує. Дуже збережене домашнє авто. Телефонуйте, приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової.